Українські націоналістичні настрої в зоні посиленої уваги ЄС. Офіційний Брюссель у своїй останній резолюції щодо ситуації в Україні від 13 грудня серед іншого закликав вітчизняних демократів не співпрацювати зі свободівцями у Верховній Раді.
Європарламент стурбований зростанням націоналістичних настроїв в Україні, висловленому у підтримці партії «Свобода», яка в результаті є однією з двох нових партій, що увійшли до Верховної Ради. Нагадує, що расистські, антисемітські та ксенофобські погляди суперечать фундаментальним цінностям та принципам ЄС. Таким чином закликає продемократичні партії у Верховній Раді не взаємодіяти, не підтримувати і не формувати коаліції з цією партією.
Таку поправку, внесену у день голосування депутатом болгарином Крістіаном Вігеніним з групи Прогресивного альянсу соціалістів та демократів, підтримала більшість європейських обранців. При цьому інша пропозиція закликати українських колег відмовитися від співпраці в Раді з комуністами відгуку серед європейських депутатів не знайшла. Переглянути пункт про свободу як такий, що ображає українську націю, за кілька днів після ухвалення резолюції закликав Європарламент голова Світової конференції українських державницьких організацій Аскольд Лозинський.